Так, народ, у нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends, і в рамках цього відео я хочу розібрати сезон РТА. Хочу розібрати його хороші сторони, погані сторони, забрати нагороди, поділитися з вами емоціями, втомою певною мірою, тому що це було дійсно складно, особливо останній тиждень, дуже багато нервів, дуже багато переживань. І Пларіум не були б Пларіумами, якби вони не накосячили. І в кінці оця година, котра вони типу давали часу, або просто підсумувати рахунок, бої все одно рахувалися. Круто! Відповідно, я був 74-й, але я був 74-й на той момент, коли, от, наприклад, там той самий Вайпер, Кір і так далі, типу, <laughs> Ромчик, були нижче, ніж я. І я такий, я вже розслабився, взагалі перестав грати. Типу, думаю, ну все, нарешті, нарешті. І така ситуація просто, що ось, бачите, я дізнаюсь за 15 хвилин до кінця, що ресет завершується, але тривають набір очків. І я такий, круто придумали, Пларіум. І 5 безшансових взагалі поєдинків я отримую додатковий рейтинг. І з 81-го місця я пригаю на 74-те назад. Але чи це чесно? Взагалі ні. Тому що конкуренція в цих 5 боях була нульова. Ну, вона, давайте не так, вона була близька десь, ну, можливо, до відсотків 20 того, що було ось тут. Тобто тут набагато було складніші бої. І до чого я це все веду? Пларіум обісралися, тому що ці 3 дня рашу фактично можна було компенсувати за одну годину. Тому що, давайте, наприклад, глянемо. У мене 4428, наприклад, той самий Рома. Де Рома? Дивіться, Рома. 4494. Коли був якраз таки ця година, у нього було 4350, по-моєму, щось таке. Типу, він зайшов в топ-100, він був в топ-100, але, ну ви розумієте, тобто він за годину набрав 140 очків. І враховуючи умови, що є раш платини, ну, раш цієї історії, ну це маразм. Типу, я не знаю, і Ну, заблокуйте онлайн-арену на цей момент, я не розумію. Чому проблема? Чому це не можна було зробити? Типу, фактично, уявіть ситуацію, що я, наприклад, 90 місце зайняв, різниця там фактично 10 очків, і все, ну я більше не можу грати, в плані того, в мене немає можливості. І тут я дізнаюсь через годину, що я не війшов у сотню, тому що якийсь розробник взяв і не поставив обмеження. Тобто, щоб ви розуміли, тут рахується вже не сезонний рейтинг, а звичайний рейтинг. І, як бачите, звичайний рейтинг ось гравців. Ну, звісно, нав'язати конкуренцію мені складно вже буде, тому що якщо я тут якось бадався, ну, їм буде набагато складніше. І це просто, типу, ну, немає слів, чесно кажучи. Але без різниці, знаєте, тут не так критично це зараз впливає. Можливо, до наступного разу це пофіксять, можливо, ні. Неважливо. Що хочеться підсумувати? Сезон на РТА привнесло велику кількість плюсів та мінусів. Перше. Дійсно конкурентна арена. Дуже складні бої. Дуже великий накал, так би мовити, емоцій. Але 5 боїв підряд проти одного супротивника, проти якого у тебе, наприклад, немає шансів. Стабільність. Величезний рандом майже в будь-якому бою. Стабільність. Взяти, наприклад, поміняти нікнейм. Стабільність. Щоб ви розуміли, в топ-100 є десь людей з 30, котрі просто кожен день міняли нікнейм. Тому що таким чином вони маскували свій аккаунт і, припустимо, могли на 2-3 бійки виграти. Легендарно. Далі. Інфляція рейтингу. Фактично та сама історія. Якщо ми подивимося на топ-1, 43 тисячі рейтингу. Це за місяць. 5700 боїв за місяць. Зробіть ресети нормальними. Зробіть обмеження. З такою системою, котра наразі наявна, ну, це неможливо грати. Зробіть обмеження, наприклад, в 40 боїв в день. 40 боїв в день з головою вистачить. Раз. Друге, буде видно дійсно хорошу конкурентну гру, тому що від 40 боїв на день просіється нормальний пул гравців. Не буде такого, що тут є от середині людина з 50% вінрейту, де вона?
Де він? Де той Зен? Ну, до цього ми ще дійдемо. Там є ще один момент, пов'язаний з декількома гравцями. Чекайте секундочку. Треба його надибати. Дивіться, New Day, наприклад, от гравець New Day. 1480 боїв, 66 місце. І якби людина, якщо що, може нормально грати. Але через те, що є якраз можливість грати нескінченну кількість, вони кланом, оцей от прекрасний клан Gods and Legends, взяли і домовились між собою таким чином, що а давайте ми будемо, коли попадатися один проти одного, то я буду просто лівати. І потім ти будеш лівати. І таким чином, от різниця між очками 6 очків. Тобто, фактично, якщо ви два рази зустрінетесь, ви вийдете в плюс 6 очків. І таким чином, от, наприклад, New Day за 30 хвилин міг проапати 100 очків. Причому я це сам бачив особисто, він проти мене багато разів виходив. Власне, я йому за це, типу, як маю бути вдячний, але чесно, в чому сенс тоді цієї гри, якщо фактично це абуз системи? Якщо ти бачиш супротивника, ти вийшов, потім цей самий супротивник вийшов проти тебе, і в нього, і в тебе плюс 6 очків. А що можна сказати ще? Дуже сильно горіло моментами від того, що ти сидиш, натикаєшся на одного того самого супротивника, у тебе взагалі нема аутів, як його перемогти, тобі далі його дають. І <laughs> фактично те, що різні пули є гравців, круто, але це майже не працює. В кінці це працювало нормально. Останні 3 дня було видно, що дуже всі багато грали, відповідно, один з одним попадалися, і це, відповідно, було видно, ну, результати. Були складні бої, вінрейт наближався плюс-мінус до 50%, ну, трохи більше, але тим не менше. І ще одна проблема. Проблема ботів. Боти з'являються на третій хід, на третю поразку. Чи добре, що вони є? Мабуть, так. Але чи окей це взагалі для системи? Мабуть, ні. Чому? Тому що фактично, якщо ти переміг, значить ти закріпив за собою рейтинг. Тому що, ну, якщо ти досить сильний гравець, ти не програєш боту, тому що в тебе є колекція, зазвичай. Ось, і, <laughs> скажімо так, коли ти так граєш, кількість боїв в даному випадку ще більше вирішує, тому що якщо, припустимо, у тебе дійсно поганий вінрейт, ти все одно можеш за рахунок того, що ти будеш хоча б ну, там 2-3 бої перемагати з десятки, плюс боти, ти все одно будеш рости в рейтингу. Причому у тебе буде від'ємний вінрейт, тобто нижче 50%.
Далі. Що хочеться сказати. Як тільки почнеться новий сезон, якщо не буде ніяких нововведень, ну фактичних, котрі дійсно змінять якусь систему, змінять якийсь підбір гравців. До речі, ще один баг, ну не баг, а точніше підбір. Якщо підбір йшов довше, ніж 50 секунд, або 45, 45, по-моєму, по моїх спостереженнях, ви могли дати або дуже легенького супротивника по рейтингу, котрий набагато нижче, ніж ти, або неймовірно складного супротивника по рейтингу, котрий набагато вище, ніж ти. Чи це добре? Чесно, не дуже. Я розумію, чому це зробили. Вони це зробили, тому що не було такого, що ти шукаєш хвилину і тобі нікого не дали. Тобто когось тобі точно має дати. Але чи найкраще це рішення? Я не впевнений. Я не впевнений. Власне, що хочеться зараз зробити? Давайте ми заберемо нагороди свого. От, бачите, цей гравець постійно виходив, 1500 боїв, якщо що. 50% вінрейту. Цей теж почав переливати в кінці. Тобто між собою почали соклани брати, переливати рейтинг і все. Чи це добре? Та ні, звісно, це просто, ну, неймовірно погано, тому що перелив рейтингу, дехто заходив, дехто дійсно старався. Та навіть Еш, дивіться, 1248 боїв. Він дійсно старався, він не переливав нікому рейтинг, ну, окрім мене в плані того. Але він це зробив не так, що він зайшов і вийшов з бою. Ну, він пробував, да, він, ну, робив херню, тому що він грав однією тою самою стратегією. Але, як то кажуть, з ким не буває. Момент заключається в тому, що, як би сказати, зробіть дійсно конкурентну арену. Тобто, якщо бачите, що гравець дуже багато грає, відділіть його від основного пулу. Тому що якщо людина грає більше, ніж 100 ігор в день, ну фактично як цей, зрозуміло, що в нього буде набагато вищий рейтинг. Але це вже залежить і від вінрейту. Тобто ви можете сортувати людей по вінрейту, наприклад. Тому що я, наприклад, 55% вінрейту не нав'яжу бій 87% вінрейту з набагато більшою кількістю очків. Ну буде дуже складно, враховуючи, наскільки конкурентна ця арена. Так, ну, власне, по пропозиціям, мабуть, все. Що хочу сказати, якщо змін не буде, я не буду рашити більше якраз таки топ-100. Я не бачу в цьому ніякого сенсу. Нагороди оці не вартують того, щоб якраз таки стільки часу витрачати, ресурсів, котрих було витрачено саме рубінів, наприклад, часу і так далі. А якщо хоча б ну, навіть десяту частину, якщо конвертувати, то цих ресурсів не буде вистачати.
Чи було це цікаво? Да. Чи було це стресово? Так. В принципі, за це можна подякувати. Це дійсно було, ну, непоганий такий челендж. Спробувати свої сили. Чи горіла в мене срака? Неймовірно сильно, неймовірно багато. Отже, давайте тепер, власне, заберемо нагороди ці прекрасні. Блін, настільки сильно обісратись, це ще треба вміти. Тобто вони не всі нагороди дають, вони дають тільки 6 нагород. О боже мій. І на що я це робив? Забудьте, народ. Я більше не буду приймати в цьому участь. Якщо тобі дають скриню, в якій за місяць дають 6 нагород, я навіть релік скрафтити не можу, мені дали epic relic. Чи worth it? Уже категорично не worth it. Тобто тут показують зміст скрині залежить від його типу. Тобто, хочете, я не знаю, в мене, ну дивіться, рамочка, до речі, вже типу пропала звідси, тобто, якщо я зайду, мені більше рамочку дадуть. Що, власне, логічно. Ой-ой-ой-ой, народ. Я не знаю, типу, давайте так. От побачив, власне, результати, побачив те, що мені випало. Це буде синя якась, да, херня. Пларіум. Ви обісралися. Дякую вам за цей неймовірний треш у вигляді місяця. Не знаю, якщо будуть внесені якісь корективи, якщо це буде хоч якось цікаво, я подивлюсь, можливо, в майбутньому я буду приймати в цьому участь. Але щоб я рашив нагороди, щоб отримати рарочку, ні в якому разі. Тому, дивіться, дуже всім вдячний за перегляд. Дякую всім за те, що ви мене підтримували. Мені було дуже приємно. Да, це було дуже складно і дуже стресонасичено, давайте скажемо так. Як на мене, потрібно зробити повний ресет арени. Повний, не тільки сезонної, а й загальний. Тому що інфляція цих очків, вона, ну, нічого не варта. І, власне, що хочеться підвести ще.
Дякую всім ще раз. Дякую за те, що були зі мною. А з приводу стрімів, я буду відпочивати мінімум 3-4 дні 100% від арени. Я не хочу заходити, я буду відбивати, можливо, 2-3 бої, просто щоб забрати нагороди. Бачити її не хочу після, ну, типу, сьогоднішнього дня, де я зіграв 150 боїв. Отак. Тому всіх був дуже радий бачити. Зустрінемось з вами на відео поки що, потім будуть стрімчики. З вами був Unuwerty Play. Всім па-ба.